У Бродівському суді продовжують розгляд справи проти Олександра Нікішина, який нібито вчинив опір працівнику поліції, який перевищив свої повноваження під час затримання. На якому етапі судова справа, дивіться далі. В Бродівському районному суді Львівської області продовжують розгляд справи, де обвинувачують підприємця Олександра Нікішина в тому, що останній нібито вчинив опір поліцейському, коли представник правоохоронних органів перевищив свої службові повноваження і двічі застосував слізогінний газ до обвинуваченого, не попередивши його про це. Цього разу повторно мали би допитати свідків, які не з'явилися на суд. Відповідно, прокурор клопотав перед судом наступне.
Ваші з урахуванням того, що не прибули свідки, очевидно, що ми не можемо продовжити їх допит. Необхідно буде з'ясувати причини неявку, можливо, повторно викликати з телефонними дзвінками, можливо, люди щось не розуміють, не, не усвідомлюють, що за повістками до суду необхідно з'являтися. Але це перше питання. Друге питання: з метою економії процесуального часу учасників, я пропоную, ми все ж таки допитали основну чергу обвинуваченого, потерпілого. Буду пропонувати змінити порядок дослідження доказів, дослідити письмові докази, які в матеріалах кримінального провадження, і в подальшому оголосити в залі суду перерву для виклику свідків, оскільки я, враховуючи військовий стан, можливо, в кожного є свої обставини, і для того, щоб не було так, що ми будемо відтягувати розгляд справи, поки не допитаємо всіх свідків, а вже потім досліджувати письмові докази, що займе тривалий проміжок часу.
Обвинувачений з позицією прокурора не згідний, а тому наполіг на тому, щоб спочатку допитати свідків, а лише після цього дослідити письмові докази у справі. На думку Олександра Нікішина, це буде краще з точки зору об'єктивності, і такий хід дослідження доказів не дасть можливості свідкам підтасувати свої покази.
Тут не прийшли з одної сторони свідки, якби то не в моїх інтересах затягувати час, ні в якому разі. Я хотів би закрити і забутися. Але справа в тому, що сторона, яка все це порушила, та саме Желех, її вже три рази повідомляють. Ще до сьомого листопада її два рази повідомляли, на третє вона знову викручується, я не хочу залишити в тому, тому що в неї є протиріччя, які вона давала по сто вісімдесят п'ятій статті е, справа дванадцять шістдесят два, яка розглядалася по сто вісімдесят п'ятій справі. Є протиріччя Олійника, які були по тій справі і по, по цій, коли він давав. Тому мені треба для повної картини з'ясування. Ми встигнемо переглянути письмові, то довго не займе. Зачитати то буквально десять хвилин, ознайомилися з письмовими доказами. Це не займе багато справ. Давайте порядок, який ми затвердили на початку, так його будемо дотримуватися.
Також суддя Богдан Петейчук частково задовольнив клопотання обвинуваченого щодо долучення запису допиту тих самих свідків, які по одній справі проти Олександра Нікішина давали одні пояснення, а по тій справі, що зараз розглядає суд, зовсім інші. Для того, аби порівняти покази свідків, коли відбувалися дії між Олександром Масловським та Олександром Нікішиним, потрібно дослідити всі докази, але спершу повторно викликати свідків, які повинні з'явитися до суду для подання показів.
Дали протокол, складений Масловським, щодо злісної непокори, яку суд е, ну, постановою своєю скасував, тому що не знайшли факти підтвердження в ній. По тій справі ми викликали всіх – Олійника, Желеха. І той Олійник, це в матеріалах справи воно занотовано словами, дослівно, не говорив жодного слова, що я створював опір, він нічого не бачив, такого не було. Що дуже дивно стало, коли було вже на, по цій справі, ми його допитували, Олійника, він вже через рік, виявляється, зовсім інші давав покази, навіть навіть демонстрував тут, що був опір. Тобто людина під присягою заздалегідь ввела суд в оману або першої інстанції, або цієї. Ідуть протиріччя. От ми надали, навіть і ми знімали це відео судового засідання паралельно, де чітко видно, як Олійник дає на мої запитання покази. Вони значно відрізняються від тих, які він давав на цьому.
Заслухавши позицію прокурора, суддя Богдан Петейчук прийняв до уваги лише офіційний запис від суду. Диск із записом допиту свідка Андрія Олійника, знятого на телекамеру «Броди online», було відхилено у зв'язку із достатнім наявним офіційним записом.
В даний час обвинувачений створює таку ситуацію, що він хоче допитувати своїх свідків. Кожне судове засідання він намагається долучити якісь докази по справі, відеозаписи, незрозуміло, яке їх походження, незрозуміло, чи він вчиняв з ними якісь дії, чи було монтування, хоча на попередньому засіданні він говорив, що була якась нарізка записів з телефона, і я не можу зрозуміти, чи було якесь втручання в той відеозапис, чи не було.
Я можу бути на якому етапі давати докази, і це моє право. Тому що я захищаюся від вашого свавілля. Це перше. По-друге, я за ніяку нарізку не говорив. Вам треба знати, що таке поняття монтаж, що таке нарізка. Відео я отримав офіційно. Добре, можливо, те, що я не долучив мою заяву і квитанцію про сплату, бо оригінал я надав суду, тому що мені іначе би диск би не надали би. Якщо у вас сумніви є, спростуйте, будь ласка. Треба, я виправлю ваше зауваження і подам суду, що я дійсно звертався до суду для того, щоб мені видали диск судового засідання.
Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».